Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Hyundai Santa Fe, американець 2013 року випуску. На гарному моторі 2 літра турбо, дуже потужний та класний мотор, передній привід, 19 колеса. Звісно, на автоматі. Дуже гарно виглядає візуально, на дуже класній комплектації. По кузову має парочку фарбованих елементів. Якщо бути точним, це капот та в косметиці права сторона. Ось так виглядає він візуально. Максимальна оптика, денні ходові вогні, безключовий доступ. Скло все рідне та оригінальне по колу, повний електропакет, електросидіння, шкіряний салон у темно-темно-синьому кольорі, шкіряне мультикермо, 75 тисяч миль пробігу, повноцінний бортовий комп'ютер, круїз-контроль, гучний зв'язок, Bluetooth, камера заднього руху, клімат-контроль, датчики світа та дощу, підігрів переднього ряду сидінь та заднього ряду сидінь. Салончик дуже гарний, технічно вкладення автомобіль взагалі не потребує. Сіли та поїхали. Друзі, придбати його ви зможете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.